Громада святого Герарда розпалює вогонь, так?
Та бляха, чого ж не виходить нічого?
Нічого не виходить.
Ми підпалили високий.
Та ви не пачкою сірки підпалюєте, а патики.
Так, патики мокрі. Тут все вологе, тут неможливо.
Він ще якось розпалили.
Та як вологе? А зимою, а як дощ зранку впав, і що?
Ні, пусти, Женя.
І як ви розпалюєте вогонь?
Забирай руки. Палку, палку.
А як сірка намокла? От в мене особисто було, така злива була, капець. І сірка намокла, і дрова мокрі. І що?
А зараз всі сірники спалите.
Всі сірники спалити, капець вам буде.
У вас там ще десь п'ять сірників лишилося.
Так що?
От іменно, ми тут завалимо.
Я бачу, що ви любите ризикувати, пацани.
У нас є запаси, запас.
Запаси.
Сірників.
А можна старі запалити?
А що ви листок хочете спалити чи що?
Ті, що використані, вони запалять.
Вони хочуть так розпалити.
О, блін.
Але там ще якісь патики мають загорітися.
А то на якусь палку.
Та як, в мене дві громади вже запалили.
Це нереально.
Дві громади вже запалили, а ви ні.
Нереально.
Давай сюди ті сірники.
Зніми рукавиці.
Я вогонь дуже люблю.
Короче, десь тут.
О, Тарас біжить. Марчеліно, лови його. Тихо, тихо, де він побіг? О, Тарас бігає, бігає, бігає.
То не тяжко, якби було, то нормально, позарахую вже, що як ви. Розв'язуйте тепер, що нав'язали.
Назар, давай, Назар, біжи, біжи, тебе всі чекають.
Там ж.
Мішку! Мішку!
Бюрократа
Мішку!
Скоріше! Бюрократ, я тобі говорив, не від мене!
Тарас, Як справа?
Неймовірно.
Ясно.
Ці діти наші українські неймовірні вовки.
Давай, бюрократа! Бюрократ.
Що ти мені даєш? Перше завдання. Яке завдання?
Ми тільки що зробили.
4-1 зробили.
А, та... Ну добре. Позначки. Як позначається табір туди?
Намалювати на чернетці.
Може, а я знаю, я знаю.
Чернетка давай.
Я буду.
Малювай.
Я, дай я. Тримай тотем.
Я тотем тримай.
Ти лох. А хоча ні, то не.
Назар, мінус 15 балів.
Зараз
Громаді 100 Марчеліна за фразу «ти лох».
Лист.
Я це запам'ятав, я серйозно, я на відео знімаю, то потім буде в YouTube каналі, я серйозно.
Давай, Назар, ти знаєш. Тримай. Лист там, давай. Знаєш, як я? На ногу. Або так.
Добре.
Я намалюю.
Туди не можна йти. Там перешкода, там перешкода.
Там перешкода. І дві черки. Та ні, не так, не так.
Дайте тому, хто недавно здавав ті лапки.
Я здавав. Я знаю. Отак. Отак.
Ну, перешкода. А туди не можна йти. Туди заборонено йти. Добре. Поспішайте.
Дві то є стрілки.
А до табору?
До табору?
Табор вже малював.
Так. А, да, є.
Розділіться.
Я знаю. І зірки. Так. Ні, не так. Так, дві стрілка. Так.
І останнє, виконайте завдання, йдіть додому.
Ідіть до наступного кели.
Де? Добре, давай.
Все. Будь ласка, підпишіть, будь ласка. Підпишіть, добре.
Бюрократ підписує їм майже одне з останніх завдань. І на бюрократа нападає інша громада. І він втікає. Бо нікому не хоче нічого ставити і підписувати.